Радий вас вітати в себе на огляді. Сьогодні шістнадцяте жовтня, традиційно проводимо огляд ринку. Перед цим хочу зробити дуже важливий анонс, і в загальному дуже багато змін відбулося, але почнемо, мабуть, з анонсу. Вже розпочався прямо сьогодні і прямо зараз турнір по ф'ючерсній торгівлі виключно для нашого ком'юніті на біржі BingX. Як потрапити на цей турнір, як ви розумієте, шанси дуже великі, як ви розумієте, призи відповідно теж серйозні, за перше місце шістсот доларів, за друге сто п'ятдесят, за третє сто. Це дуже непогані кошти, які можна, в принципі, з легкістю просто торгуючи отримати. Як ви бачите, рейтинг по відсоткам прибутку. Все дуже просто, переходите в опис відео, є посилання на телеграм-канал, де, по-перше, в моменті, от я, наприклад, в моменті сьогодні давав сетап по біткоїну, і ми зараз про це поговоримо. Я даю, ну, ми пишемо пости і плюс всякі події публікуємо там. Також е, ви маєте бути зареєстровані по нашому посиланню. Чому? Ну, бо турнір по ком'юніті, відповідно, для рефералів. Не все так просто, але, в принципі, все решта просто. Умови там мінімальні, мінімально просто, ого, мінімально просто потрібно п'ять тисяч торгового об'єма, це дуже мало, і п'ятдесят ю ес ді ти на балансі, для того, щоб взяти участь у турнірі. Тому пробуйте. Отже, переходимо, пропоную перейти, зараз я гляну, та все записується, все добре, пропоную перейти швиденько до ринків, хочу дати анотацію, ну, бо давно вже багато змін е, відбулося. Даю анотацію по цьому всьому. В телеграм-каналі казав, що у нас була ситуація зараз дуже сильна через низьку ліквідність Binance, ситуація з Binance дуже сильна. Е, в чому вона полягала? В тому, що ми тут зробили, е, забрали двадцять сім п'ятсот на Binance, але не забирали на інших біржах. Я казав, що зараз от ми відкатуємо двадцять сім двісті, тоді був формувався найбільший об'єм отут бара, і я казав, що чекаємо формації сетапу. Як, ну, я, в принципі, малював от такий ймовірний сетап і казав, що ще мені цікавий рівень там двадцять сім вісімсот, але зараз не про нього, але, в принципі, типу, я б подивився. Ну, я би дивився це як рівень, один із рівнів фіксації, по-перше, спекулятивних лонгів, по-друге, для того, щоб дивитись уже сетап шорт. Це рівень, на якому я би максимально, чесно, фіксував лонги, які наявні, або найбільший відсоток, що ми, в принципі, зробили, фіксував би і далі би очікував сетапа все-таки в шорт. Дуже багато людей зараз е, почнуть очікувати двадцять дев'ять тисяч.
І це, знаєте, це така бажана ціль більшості зараз. Зараз сто відсотків ця ціль буде переслідуватись більшістю, але, але в нас є важливий рівень двадцять сім, оцей вісімсот двадцять вісім тисяч. Я би навіть визначив двадцять вісім тисяч, плюс-мінус, давайте, це як такий найбільший об'єм і найбільш серйозний рівень. Що, в принципі, нам треба? Та чекаємо якось на торговки. Ясне діло, що в ракету влітати ніхто не має. Чекаємо формації сетапу. Сетап формується різним чином після таких палок, як ми бачимо. Вот, наприклад, формувався. Ну, тобто, чекаємо зараз якоїсь наторговки, може вийти, наприклад, тут пройти зараз аномальні об'єми на даному рівні. Ще раз, як підтвердження. Тобто відкриваємо даний бар. От у нас тут найбільший об'єм приходиться на кінці бару. Ну, він, звісно, двадцять сім сімсот. Ну, подивимося зараз, як підемо наступним оцим баром. Це годинний бар, давайте чотиригодинний відкриємо. Ну, в плюс-мінус так само тут. Найбільший об'єм тут, на кінці бару. Тобто уходимо, наприклад, під нього зараз. Е, ну, він не тут, плюс-мінус найбільший об'єм тут знаходиться. Тобто може бути якась така формація. Ну, у будь-якому випадку нам потрібно очікувати формацію з появи аномальних об'ємів і після того очікувати якийсь вхід. Просто так на ракеті не залітаємо, але і все-таки от цю зону я би не знецінював, район двадцять вісім ка, от оцей. І я все-таки думаю, що звідси ми можемо отримати реакцію. Типу, да, двадцять дев'ять ка це все дуже хорошо, отримаємо без, безумовно від двадцяти дев'яти двохсот сильні, ну, шортові очікування будуть, типу. Але, чесно, по факту спокійно можемо сформувати тут сетап і піти вниз. Через те, ну, не ловіть фому і думайте з холодною головою. Далі. NASDAQ. Дивіться, від цього рівня дали реакцію. Зараз е, у нас є два варіанти. Що по NASDAQ, що по ес енд пі. Є рівень максимальних об'ємів даного накопичення, може бути корекція плюс-мінус і в цю зону, а потім уже похід на знос цього от хая. Може бути таке, е, тому, в принципі, ну, у нас вибуло тут ці спекулятивні лонги в БУ. Старі лонги можна плюс-мінус теж в БУ перенести, е, спекулятивні, і просто очікувати подальшого походу вниз, наприклад, до цієї зони. І тут уже розглядати якийсь спекулятивний лонг. Якщо ж ми звідси прям підемо на перехай оцього максимума, то в принципі це не є, ну, поганим сценарієм. В будь-якому випадку я хочу після отакого от ложного виходу з даної структури, а ложний вихід, я думаю, що буде Е, ну, в район двадцять п'ятнадцять сімсот ми спокійно можемо по NASDAQ сходити. Я думаю, от отут дивитися теж формацію шортового сетапа з метою подальшої сильної оцінки вниз. Ну, тобто якийсь певний ріст зараз. До речі, помітили, що фонда от тільки приунила, біткоін що зробив, тільки виріс. Я би не назвав це якоюсь кореляцією, просто такий збіг вже відбувається в ну, не знаю який раз. Що є дуже цікаво. ес енд пі та ж сама ситуація, двадцять чотири двісті вісімдесят найбільший рівень, до якого ми можемо ще сходити. Можемо і звідси сходити в район, от оцей вказаний нами чотири чотириста п'ятдесят, можемо звідси сходити. Але можлива корекція і далі. Таке може трапитись. Якщо таке трапляється, тут дивимося лонги, в нас стопи вже в безубитках на залишках наших лонгових позицій. І очікуємо, ну, оцю ціль для шортів. В будь-якому випадку я її просто зараз чекаю для шортів. В Канаї ще закрию час лонга тут, не повезе, виб'є БУ, але я чекаю ту зону, щоб придивитися свінг шорт, подивимося, як воно буде. Вот, тобто важливі рівні максимальні об'єми накопичення. Давайте тепер розглянемо нафту. Ще хотів розглянути нафту. І ще, може, трохи про крипту після того поговоримо, тому не перемикайтеся, не виключайте даний огляд. Дивіться, нафта ідеально, як я в огляді малював вам, ідеально ми обновляємо цей хай і прям йдемо файно. Так. Типу на Бренті ми ще якраз пішли вообще ідеально. Тут на ви ті і трошечки воно слабіше йде, але якщо взяти марку Brent, наприклад, то ми ідеально сходили до цієї зони, про яку я якраз і казав. Ну, будемо дивитися марку ви ті і. Що я далі очікую по нафті? Дивіться, є два варіанти. Найкращий варіант — це, походу, чекати якоїсь сильнішої корекції, можливо. Ну, можливо, район вісімдесяти чотирьох плюс-мінус, або, ну да, вісімдесяти п'яти вісімдесяти чотирьох чекати от оцінку в цю зону, можливо. І звідси дивитись тригер на лонг і, ну, і брати вже лонги з цілями е, зняття оцього хая, як і планувалось. Хіба так? Я щось не хочу зараз брати слабкі якісь типа покупки, продажі, знаєте, які тут є в обіход. Можна попробувати, конечно, з коротким стопом, но моя практика минула показала, що лучше чекати хорошої корекції, хорошого входу, бо тут у нас вхід вийшов хороший, а тут був не дуже. Тому, я думаю, от такий сетап з оцінкою в район, ну, вісімдесят чотири сім мінімум, а так вообще може вісімдесят прям чотири рівно навіть дивитися. Це вже треба дивитись буде по факту. Вот. Розглянути вартує, думаю. Ну, хоча б от в цей район вісімдесят чотири і п'ять подивитися. І там вже подивитися тригер якийсь на лонг по нафті. Ну і лонг буде хороший, да. Думаю, цілі будуть перехай, сильний дуже ріст, сильний покупець і так далі.
Е, давайте ще пару слів про крипторинок. Отже, дивимося зараз на цю ситуацію. Тобто дивимося на такий момент е, з біткоїном, що буде зараз формуватися. По ефіріуму все мертво, мій шорт по ефіріуму в ідеальному профіті, профіті звідси, тобто, ну, щоб ви розуміли, ефіріум да, навіть половину падіння не покрив, тільки що на цьому імпульсі біткоїна. І як і інші альткоїни, вони всі мертві. Тобто альткоїни ми не торгуємо, поки не буде нормальної корекції біткоїна і формації дна. Е, по бітку, в принципі, ну, реально сказати більше нічого. Тобто залишається тільки зараз очікувати, ми на сильному рівні. Майте це на увазі. Чи його проб'є? Я б, ну, я особисто скептично до цього ставлюсь все-таки. Да, ну, покупки в нас відносно однакові. Ну, ми фактично в відносно однаковому діапазоні просто пиляємо. Тут нічого, ну, ваг немає, нічого такого немає. Тобто легко може зараз формуватися якийсь сетап, формуємо запил, зміщаємо, наприклад, найбільший об'єм проторговки, це чотирьохгодинний бар, можемо сюди змістити легко його, піти під нього, формувати якийсь сетап в шорт легко. Тому я і думаю, що ми будемо цього і очікувати. Ну, виходить, нічого не залишається, крім просто чекати сетапу в шорт, бо з цього рівня, думаю, буде все-таки реакція. Вона може бути, якщо ми отримуємо з цього рівня зараз реакцію, майте собі на увазі, що, ймовірно, ну, почнеться свінг-рух якийсь сильний, і цей свінг-рух буде в район двадцяти тисяч. Плювати, як це буде, це, ну, двадцять-дев'ятнадцять тисяч – це єдина зона, яка буде або розворотною, або, ну, якоюсь рішаючою в даній ситуації. Тобто, розуміємо, це важливий момент. Через те, якщо зараз от у мене є шорт звідси, самі знаєте, двадцять вісім чотириста стопом без убиток. Якщо зараз не йдемо на двадцять дев'ять ка, то підемо туди, та й все. Отак я думаю, тому тримаємося. Якщо йдемо в район двадцяти дев'яти ка, то там просто розглядаємо шорт-позицію. Там стоп можна кидати, в принципі, за всі об'єми в район тридцятки, плюс-мінус, і цілі будуть ті самі двадцять ка. Але вже якщо будемо туди йти, то треба буде дивитись появу тригера, захиста, аномалії якихось і так далі. Я, в принципі, коротко вам все сказав. Підписуйтесь на телеграм-канал, доєднуйтесь, найважливіше, до події. Е, ще багато цікавого для вас, коротше, розіграємо і плануємо зробити, тому долучайтесь і не пропускайте. Все, всім успіхів і успішних гарних трейдів на цьому тижні.